Зараз фінал. Друзі, дивимося в цей фінал. Йосип Павлик, Тячів, проти Руслана Туцканюка. Категорія до 26 кілограмів. Ми свідомо з Євгеном Петровим зупинилися на килимі Б, тому що так, як вміють боротися малі українці, це взагалі це не перевершено, це не передати словами, це треба бачити. Ви щось бачите. Можливо, я сподіваюся, бачите. В червоному трико Павлик, в синьому трико Туцканюк. Обидва тячівця. Тут, звичайно, хто би не переміг, перемагає Закарпаття, перемагає Тячів, перемагає боротьба. І ми дякуємо кожному борцю, кожному тренеру Закарпаття за організацію цього великого, красивого свята боротьби. Брати м'які вміють зробити шоу, вміють зробити свято, подарувати неповторні емоції. Так як борються діти, це просто і атмосфера. От таке відчуття, що дивишся на портрет Йосипа Юрійовича і розумієш, що він наче присутнім є в цьому залі. І я дякую от Йосипу Юрійовичу за його любов. Я дякую його учням за відданість справі, за повагу і пам'ять про свого тренера. Проходить атака у виконанні Павлика. Рахунок, подивіться, він ще проводить накат. Уже рахунок стає 4-0, 6-0. Партер, бачите, як багато вирішує партер. Не все. Ой, ще тут, ну, тут, здається, без оцінки. Денис Задачин. Хочу відзначити цього арбітра. Він дуже вміло судить і перемога. Чиста технічна перемога. Просто за рахунок цих нестримних накатів розкатав свого друга, суперника, земляка Туцканюка Павлик і стає чемпіоном. Чемпіоном у вазі до 26 кілограмів. Вітаємо Йосипа Павлика.